Всім українцям та українкам привіт. Як там у вас справи? Будь ласка, відписуйте в коментарі. Я прочитаю. Чим хто займається? Мого вчора кореша вже забрали. З воєнкомата позвонили, забрали вже захищати Україну. То такі діла. Короче, до всіх повістки вже доходять. Така фішка происходит. Якось так, короче. Що зробиш? Дай Бог всім нашим захисникам удачі. Хай їх Боженька береже, щоб всі повернулися додому і все було гарно. Все буде Україна, українці та українки. Слава Україні! Бажаємо гарного дня, бережіть себе. Ви найкращі. Стопудово. Кстати, скоро на днях запишу влог і виложу в інтернет. Так що не будемо прощатися, ну, тому що ми не прощаємося. Українці ніколи не прощаються. Так що, ось такі діла.